Українська співачка Катерина Кокорєва з прем'єрою пісні "Мирне небо". Катерино, ми вас вітаємо. Як ви нас чуєте? Дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону.
Добрий день, так, чую, все гарно.
От
Катерина, вітаємо. І ми знаємо, що саме "Мирне небо" – це була пісня, яка написана ще на початку, так, повномасштабної війни. Тобто, коли це все сталося, у вас були високі такі почуття, але ви себе вгамували, ви зробили все, щоб справитися зі своїми емоціями. І розкажіть, будь ласка, саме про цю пісню, про створення цієї композиції.
Вона була написана десь після місяць пройшов, і була написана ця пісня. Ну, після повномасштабного вторгнення, звісно, це в мене виникло велике обурення після того, як я, ну, взагалі це ніхто не очікував. І коли я побачила все це руйнування, те, що відбувалося, і, звісно, в мене почали писатися дуже багато рядків. Слова полились просто самі по собі.
ви встигли зняти кліп на цю пісню і знаємо, що знімали його на своїй такій малій батьківщині Хмельниччині.
Так.
Розкажіть, з якими, можливо, такими незвичними ситуаціями зіштовхнулися під час зйомки кліпу, що знімали, який головний сенс цього кліпу? Ось більше деталей давайте так.
Так, я знімала на Хмельниччині, це <laughs> моє рідне місце, яке я просто обожнюю. Був кусочок, де ми знімали в місті Субіч, тобто це район Кам'янець-Подільськ, там Субіч, там просто неймовірно гарне місце. І ми хотіли з моїми відеооператорами зробити так, щоб було видно всю красу, ну не всю красу, але частково передати красу, ну, України нашої. І ми знімали з дрону, це було, здається, взимку, наприкінці зими, десь так. І було дуже холодно. Ми збиралися на гору, щоб було видно увесь краєвид. І дрон, який літав, він навіть не міг втримуватись, бо був настільки сильний вітер, що він просто його зносив. Було дуже складно, бо холодно, я була роздіта, вітер, волосся взагалі було повсюди в мене. Ось, але я дуже рада, що нам вдалося зафіксувати дуже гарні кадри на цьому відео. Суть була відео в тому, що на початку там було показано, що ми переживемо це, ну, тобто, да, зараз у нас дуже складні часи, які ми маємо подолати. Але мирне небо і буде мирне небо в кінці пісні, це говориться про те, що ми це все подолаємо, у нас буде перемога, все буде гарно, і просто подивіться, яка наша земля, це наша земля, і ми її нікому не віддамо.
Пані Катерино, можна сказати, що ви справжня жінка, тобто холодно, вітер, але ви у вишиванці, майже взимку так це було, але ви вистояли, ви змогли, щоб донести
Я вистояла.
саме красу, так? Красу вашого рідного міста, так, Хмельниччини, показати, наскільки Україна є безмежною гарною навіть узимку, і наскільки це надважливо, що ми потребуємо, ми вимагаємо для себе мирне небо, і ми будемо робити все для того, щоб це мирне небо у нас з вами було.
Хмельниччина, так.
Так.
А в мене таке цікаве питання. Таке питання, а як ви ось, пісня називається «Мирне небо». Як ви зрозуміли, що це саме та назва, яка їй підходить найбільше?
Взагалі, перша назва я хотіла назвати «Мої крила Україна», але в мене там є рядки в кінці пісні «І буде мирне небо над нами». І я вирішила, що мирне небо – це те, що ми дуже зараз всі бажаємо. Тобто мирне небо – це те, що нам в серцях українців поселить спокій. Коли ми будемо знати, що нічого не прилетить, все буде нормально, що можна спати в ніч спокійно, не будеш відчувати цих звуків тривоги. І тому я вирішила, що краще буде ця назва.
Ви коли згадуєте, знаєте, про свою композицію, видно, наскільки вона глибока, наскільки вона з високою долею розуміння. І ми знаємо, що у вас присутні декілька локацій, так? Тобто це...
Так.
Розкажіть, будь ласка, саме глядачеві, як ви відчували, чому саме така ідея створення цих локацій, окрім видів Хмельниччини, тому що там є і, знаєте, як чорне та біле, як до того, як почалася перемога, і як ми вже відсвяткували перемогу, можна так сказати.
Так.
Тобто, а які ваші відчуття?
Ну, я хотіла в цій пісні показати, що так як це було перше тільки вторгнення, ну, не перше, я маю на увазі, як після місяць пройшов після повномасштабного вторгнення, то Я хотіла, щоб люди відчули, що так, зараз складно, зараз нам всім взагалі не солодко, але врешті-решт ми досягнемо тієї мети, що буде все добре. Навіть в пісні і в відеокліпі там є, тобто там, як ви підмітили, там темне таке відео, де я там в студії знімала, де, ну, якби все погано. А потім наступає мир і все буде добре. Тобто це ніби вірте в найкраще. Я хотіла, щоб люди вірили в те, що все буде добре. І навіть якщо взяти по музиці, на початку пісні йде мінор. Мінор – це сумна мелодія, сумна якби гармонія. І в кінці, коли я вже там співаю «Мирне», і буде мирне небо над нами, і коли я показую оцей весь пейзаж країни, ну, Хмельниччини, Кам'янець-Подільськ, це там іде мажор. Мажор – це, ну, гармонія, яка міняється, тобто на позитив. Тобто вірте в найкраще. І я хотіла так донести <laughs> цієї пісні, те, що погано, але вірте в найкраще, і все буде добре.
Також ми знаємо, що це ваша вже така друга відеоробота за декілька останніх місяців. У вас, власне, дивовижні результати. Що спонукає вас на таку шалену творчість? Що надихає? Звідки ви знаходите ось те натхнення творити саме зараз?
Саме зараз
Ну, я маю на увазі протягом ось цієї війни, ось тут таке все, скажімо, одноманітне, а ви знаходите ось можливість творити. Що вас надихає?
надихала злість. Надихала злість на те, що відбувається, і на те, що бувають люди, які закривають очі на це все. Хочеться більше показувати, хочеться проявляти більше патріотизм, хочеться більше всюди України, хочеться показувати, який ми народ, що ми незламні, що ми, ну, сильні. Хочеться поширювати, так як, наприклад, я знаходжусь зараз не в Україні, я знаходжусь зараз за кордоном, але мені хочеться, щоб коли люди відчували, я казала, що я з України, я українка, щоб люди казали: вау, Бо ми дійсно неймовірний народ. І нам треба відкривати це всередині і, по-перше, вірити в самих себе. Тоді світ буде вірити. І беру натхнення звідси. Я хочу поширювати українську музику всюди. Я хочу, щоб українська музика лунала по всьому світу. І я буду намагатися все для цього робити.
Пані Катерино, ось ви сказали, що у вас надихала як злість, хочеться більше українського. І в мене, знаєте, одразу так виникло питання. На вашу думку, наскільки, можливо, зараз доречно, знаєте, цю дискусію про те, що там музика поза політикою і тому подібне. Як ви вважаєте, чи доречно це казати саме зараз і слухати там якихось російських виконавців? Ось ви як творча людина, що можете сказати з цього приводу?
Ви знаєте, це складне питання, бо, наприклад, якщо людині якась сподобалась композиція російська, і в неї пов'язані з цією композицією якісь там спогади, там, може, кохання або ще щось, але погані, вона може її слухати. Але люди повинні розуміти, що коли вони слухають ці пісні на Ютубі або десь, то тим людям, артистам, вони ж платять налоги, з яких потім це йде на зброю, яка, ну, нас і вбиває. Ну, тобто ти фактично маленькою, але ти допомагаєш, якщо ти слухаєш і російські пісні. Але я хочу просто робити так, щоб була настільки різноманітна і класна українська музика, щоб ми не потребували слухати російську музику. Бо в нас набагато всього є набагато кращого, у нас набагато кращі артисти. Ну, не то, що набагато краще, але я вважаю, що в нас більш талановитіші. Це звісно, так. І буває, є люди, які слухають російське, є. Я не кажу, що немає. Але багато є українських артистів, тим більш зараз, які презентують дуже гарні пісні. Дуже. Тому я сподіваюся, з часом люди забудуть про російські пісні, і Україна вийде на новий, дуже гарний етап і рівень.
А чи можете ви сказати, що саме ви хочете, щоб Україна здійснила таку собі культурну, там, творчу експансію Європи, там, можливо, навіть всього світу? Тому що, ось, знаєте, постійно там розповідали, що є російське, українське – це щось таке незрозуміле. І ось саме зараз, ось після війни і під час війни Україна може ось так творчістю, так скажімо, заполонити Європу і світ.
Звісно, вона може. Наприклад, пісні Вакарчука «Обійми мене» або Скрябіна, вони звучать по всьому світу. Я, наприклад, зараз знаходжусь в Дубаї, її слухають повсюди тут. Це просто, ну, обожнюють. Я була в інакших місцях, де країнах, там Скрябіна слухають. Це просто класика. Це класика, яка ніколи не зміниться, і вона буде поширюватись, бо зараз в нас проявляється набагато більше і багато українських артистів, які будуть робити українську історію. Українську історію по всій Європі. І українська музика буде поширюватись, і вона буде просто неймовірна. Якщо навіть подивитися на Євробачення, яке показує для всьому світі, що українці і українська музика, українські артисти, ну, це просто топ і це найкраще. Якщо подивитися, зрівняти, у нас постійно перші місця, ну, другі, але ми в топі завжди. Це про щось каже. Просто треба час, і треба і можливості, і все буде. І Україна буде звучати повсюди.
З приводу "Україна буде звучати", нам тоді потрібно ще більше від вас пісень. Тобто, плануєте ви альбом?
Буде.
Взагалі, скільки ви плануєте пісень написати і які подальші плани? Тобто ми будемо на вас чекати ще наступного наступного разу з прем'єрами. Які амбіції? Давайте скажіть усьому світу, нашому регіону, щоб ми всі почули, щоб ми це зафіксували і будемо чекати з наступними такими гучними композиціями, як "Мирне небо", бо це надважливо наразі.
Так, композиції будуть, звісно, я не збираюсь зупинятися. Я збираюсь творити і творити від свого серця, і творити те, що в мене відбувається. І я пишу так, як я пишу сама пісні.
Ну, звісно, мені допомагає мій звукооператор і так далі, але всі пісні я хочу писати від себе. Тобто все, що написано, це написано пісні, які я відчувала, і те, що я наразі відчуваю, або що я відчувала раніше. Ось, і, звісно, буде альбом, і, звісно, я не зупинюся, і я буду постійно писати, і буду поширювати ці пісні, і буду поширювати їх всюди. І мені тільки буде в радість, коли мої композиції, мої пісні будуть лунати з усіх <laughs> країн, <laughs> так сказати. Я буду дуже, дуже рада, якщо вона буде подобатись і буде комусь відгукуватись.
Пані Катерино, і, напевне, що останнє запитання, я задаю його, напевне, що 100%, навіть трішечки більше, всім нашим творчим людям. Чи є у вас ідея переможної якоїсь пісні і що ви хочете побажати всім українцям, маючи таку змогу?
Переможної пісні я ще не готую. <laughs> Не готую, але там буде інакша пісня скоро. Але я її, звісно, напишу. Це, звісно, і воно буде дуже швидко. Як я тільки відчую, що полегшення в плані, я буду розуміти, що воно йде до кінця і вже воно, звісно, напишеться дуже швидко. Але просто зараз я в очікуванні і в побажанні, що все швидко і скоріше це все завершиться, і вже перестане помирати мирний народ і так далі. Хочу побажати всім українцям, щоб усі були єдині і де б ми не були, на яких куточках світу, але ми дуже цінні. Незважаючи на зараз от така ситуація погана і все інше, але не втрачайте віру ні в народ, ні в перемогу. Вірте на краще. Вірте в мирне небо. <laughs>
Пані Катерино, ми вам дякуємо, що ви до нас доєдналися. Тоді ось ви проговорилися, що плануєте там ще пісню. Ми тоді чекаємо вас знову в ефірі з нею вже. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостею першою у нас була співачка Катерина Кокорєва. І, власне, давайте далі послухаємо пісню «Мирне небо». Давайте починати.
Хіба ми знали, що таке буває? Хіба ми знали, що бува тривожна ніч, як біль втрати серце розриває, і що закрите небо, ось важливий спіч. Новини кажуть, знов хтось загинув, хтось не добіг до сховища, не встиг. Домівку, кажуть, ворог бомбу кинув, і знову рухнув рідний чийсь поріг. Війна нам каже, треба потерпіти, а ми хіба не варті мирних діб? Ми будем батьківщину боронити, але навік змінив на цей рашистський слід. І побіжать по полю наші діти, не бомбосховище, а просто-просто так, щоб подивитись, як ростуть на радість квіти, і небо буде чисте, чисте без атак. І буде небо мирне над нами. І буде небо мирне над нами. Буде мирне небо. І буде небо мирне над нами. І буде небо мирне над нами. Буде мирне небо, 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 буде мирне небо. І буде небо мирне над нами. І буде небо мирне над нами. Буде мирне небо. І буде небо мирне над нами. І буде небо мирне над нами.
До речі, дійсно, в кліпі непогана така краса, особливо ось той кар'єр. Дуже було красиво і цікаво спостерігати за, власне, відеороботою. Мені сподобалося, Марина, які в тебе асоціації, відчуття?
Дуже патріотично, ти розумієш, тому що українська краса, вона справжня краса. Тут у нас є і краєвид, є і вишиванка, є і... Знаєш, я за наших українських жінок. Тому що вони найкращі у всесвіті, тому я вважаю, що дуже, знаєш, така гарна композиція, яка дозволяє показати саме українську красу у максимальному масштабі.
Зібрали все комбо, скажімо так.
Тому дякуємо Катерині Кокорєвій, яка сьогодні у нас була у студії та презентувала роботу «Мирне небо». І, знаєте, хочеться вам сказати, телеглядачі, що ми, знаєте, завжди за українське, і тому ваші вподобайки, вони надважливі для наших українських виконавців, тому що вони саме стараються для вас.